Hakuna Matata, друзі, я в Kendwa Rocks, ЗАНЗІБАР. Це була моя велика мрія поїхати в Танзанію, ЗАНЗІБАР. І ура! Я тут розкажу вам дуже багато чого цікавого, як ми добирались і як ми круто тут відпочивали. Будьте з нами, Fantastic Travel! Почнемо з того, що е, вилітали ми з Варшави. У мене матусин тур дуже великий, у нас двадцять вісім чоловік і дітки просто різного віку, від двох рочків до шістнадцяти. Далі все матусі. Я проводжу не один раз такий вже матусин тур, тому це було для мене легко зробити. Kendwa Rocks, ЗАНЗІБАР. Тут мега чудесно. Ми заселилися, правда, дуже пізно, тому що вилітали, коли ми з Варшави, вранці, десять годин ми летіли, годинка була дозаправка в Єгипті. І далі ми прилетіли ввечері до дванадцятої, годину часу ми їхали від аеропорта до готелю. Нас дуже швидко заселили, ми поспали гарно, і тоді вранці стали і почали дивитися, що тут довкола. Готель сам просто він в величезних джунглях, великих, дивіться, пальмах, шикарних пальмах і джунглях, дуже класний, дуже гарна велика територія. Сам готель і номера розраховані так каскадом розташовані. Це дуже зручно, де би ви не жили, чи в самому дешевшому номері, чи в таких тематичних номерах. Вони майже розташовані на одній лінії, лише бунгало повністю йдуть кругом самого готелю. Тут отак виглядає вхід, заїзд, вхід на рецепцію. Квіточки тут невеличкий сад, зовсім маленький, і паркінг, і сама рецепція. Без вікон, без дверей. Ось так вона виглядає. Заходимо. Не можу сказати, що тут прохладно, тому що кондиціонерів немає. Тут рецепція. Ось. І отам далі вже йде територія, сади і корпуса. Це корпуса, в яких живуть люди. А там далі море, океан. Тут розташовані корпуси готелю одразу коло рецепції. Ось ця будівля – це рецепція. І отак розташовані двоповерхові корпуси. І ось так, зараз пройду далі, покажу вам. Тут такий прекрасний сад з квітами, з деревами, і відкривається вид на пляж одразу. Покажу, дивіться, яке дерево. Це авокадо. Уявляєте? Авокадо.
І ось тут корпуси розташовані також. Ось так розташовані бунгало. Ось. Бунгало мають свій басейн навіть невеличкий. Давайте ще за номера. Номери дуже такі звичайні. У мене самий стандартний був. Далі є тематичні і бунгало. У мене в моєму стандартному це що ліжко, столик, телевізор працюючий, гарно кондиціонер працюючий, невеличка кімната, де я складала одяг, сейф, рушники, халати. Немає, увага, немає шампуню, немає зовсім нічого, лише гель для душу і мило. Оце все з собою беріть. І обов'язково ес пе еф мінімум п'ятдесят, тому що згоряєш тут на раз-два. На території самому готелю, готелю немає аптеки. За межами готелю я бачила, є магазинчики, де можна купити не ліки, прям, а ес пе еф, там ліків немає, аптек немає. На самій території готелю є невеличкий магазинчик. Все, ну, по суті, все. Щоб, так, щоб пошопитися, тут немає можливості, хіба ви вийдете на пляж, і там вже можна купити такі чудові от капелюшки, парео, купальники, там щось таке мінімальне є. Щодо тематичних номерів, так, вони трішки більші. Я, на жаль, не зняла, це у нас дівчата жили в тематичних номерах, вони трішки більші, вони трішки ближче до, до самої до готе-, до моря, до території відносяться. Ну, там нічого такого особливого, вони просто е, більші, масивніші, і туди заїжджають мінімум три людини. Щодо заселення, заселяється після другої години е, гості готелю, а виселення йде в десятій. Тобто ми в десятій вже виселилися, здали наші номера, поставили речі на рецепції, а самі пішли ще до вечора, поки наш рейс не відправився, відпочивати на пляж. Вони дозволяють, без проблем, користуються рестораном, немає зовсім ніяких питань до цього. У нас є сніданки. Сніданки тут відбуваються до десятої години, з сьомої. Ну, все, що потрібно, все є. Тобто яйці смажені, дуже швидко вам приносять, салати, сир, ковбаска, фруктів, безліч різноманітних фруктів, і це дуже класно і цікаво. Соки, для дітей вафлі, оладки. Якщо, до речі, якщо вам потрібно щось таке особливе зробити, ви можете підійти, і вам, звичайно, що зроблять це на сніданок без проблем. Далі з двох сторін розташовані кафешки. На одній території наше кафе, де вечорами відбуваються різні танцювальні концерти. І з правої сторони теж є кафе. Ми ходили в різні сторони, тому що тут дуже смачно. Ми на обід брали собі лобстерів, брали собі е, цих е, восьминожок, і це все дуже дешево і доступно. Тобто двадцять-тридцять доларів на двох, тобто я і дитина можу собі е, дозволити харчуватися без проблем. Дитина в мене їла макарони, тому що дуже часто просять розповісти про те, що ви їсте, бо е, переживає, що буде їсти дитина. Фрі, макарони, піца, суп з курочки, це все є. Якщо вам щось потрібно додатково, звичайно, що можуть це вам запропонувати і зробити окремо. Що є тут для дітей? Тут великий один басейн і невеличкий маленький басейн. В басейні також є бар, де можна і дорослим посидіти гарно, і замовити собі коктейльчики. Далі про пляж. Самий кращий пляж – це на Kendwa Rocks, тому що тут мінімальні відливи, просто мінімальні, ви їх майже не помітите. Біленький, шикарний пісочок, рушники дають в готелі без проблем, не переживайте. На пляжі ти можеш змінювати скільки разів хочеш. Дуже велике місце під лежаки, завжди вистачає місця, не потрібно замовляти їх, закидати речі, знаєте, як то робити в Туреччині наперед, такого не потрібно робити, бо вони все, все тут є на місці. Пляж, ще раз повторюсь, дуже красивий для діток, для малесеньких, ні коралів, ніякої живності, дуже класно. Ви дивіться теж ем, по відливах, це відбувається чотири рази на день, щоб ви розуміли. Відійшла вода, прийшла, відійшла, пішла і так далі. Тому що ми гуляли вздовж самого океану, дуже багато різних готелів красивих, і там потрібно головне встигнути. Якщо я пішла на годину в один бік, значить мені треба розрахувати час і повернутися, тому що е, може піти приплив, і я вже в одному місці можу не дойти до свого готелю. Це будьте уважні. Зараз якраз захід сонця і всі масаї повиходили. Дивіться, вони мають таку свою лінію, ну, умовно, і не підходять ближче до лежаків, тому що нас тут завжди всі охороняють. Ось, дивіться, скільки людей зібралося, щоб е, подивитися захід сонця.
Зараз покажу, що тут відбувається. Сьогодні у нас ось така вечірка прямо на пляжі. Музичка грає, можливо, мене не чути. Тут є черга, дівчата беруть собі такі квиточки спеціальні, і ми собі йдемо і на фуршеті обираємо, що собі забажаємо, і будемо сидіти, гарно проводити час. І там музика, мають бути сьогодні танці. Давайте ще розкажу про вечори на Kendwa Rocks, що тут відбувається. Два рази на тиждень, це є п'ятниця і субота, на пляжі дуже гарна жива музика з діджеєм, і ми всі там танцювали, було дуже весело. І в тому і кайф Занзібару, коли ти сидиш на пляжі, ноги в піску, і ти собі їш восьминожка чи креветки, їхнього приготування дуже смачно, просто незабутньо смачно, як вони тут готують морепродукти. В тому і є кайф. Ми прям такі задоволені, ми задоволені готелем, задоволені океаном, їжею, все, все дуже класно. Не бійтесь Занзібару, їдьте сюди, тому що це зараз доступно. Я впевнена, що за пару років це буде супердорогий курорт, тому що тут як на Мальдівах, одразу кажу. Е, щодо ще безпеки скажу, охорона є повсюду. По периметру нашого пляжу є охорона. Вони нікому не дозволяють заходити навіть на твій лежак. Я вільно залишала речі, не було жодних проблем, що до мого лежака хтось чужий підійде і щось візьме. І навіть я от забула собі браслетик, до мене щойно підійшла охорона, запитала, чому я без браслета, я зразу показала сумки, що він в мене є. Тобто тут охорона все окей, нічого не бійтеся. Якщо ви хочете, звичайно, йти за межі готелю, ми пройшлися, ми взяли з собою навіть діткам місцевим їжу, ручки, зошити, все, що потрібно в школу, тому що вони такого не бачили, вони на мене налетіли, я їм це все роздала, і мені було дуже приємно, що я зробила якусь користь місцевому населенню. Е, давайте ще за гроші. Я поміняла п'ятсот доларів в аеропорту, це був найкращий е, change, найкращий обмінник, це що двісті п'ятдесят їхніх шилінгів. Курс такий, е, де п'ятсот доларів, і тоді мені дали такі грубі гроші, було цікаво. Ну і дивіться, у мене сьогодні шостий день, ще раз повторюсь, ми на сніданках, ми завжди обідали, ми завжди вечеряли, і в мене ще залишилось досить багато грошей з тих п'ятсот доларів, ну не знаю, десь доларів двісті в мене точно ще залишилося. Тобто ми з сином не відмовляли собі ні в чому і все купляли. Тому тут така країна досить дешева і можна купляти фрукти також на пляжі або виходити е, на вулиці і купити фрукти, і обов'язково що? Беріть з собою ножичок, тому що його порізати в номері і вийти на пляж теж е, дуже цікаво, і на обід можна пообідати фруктами. Ще така невелика інформація щодо грошей, як ми їх тут використовуємо в самому готелі. Ми не можемо розрахуватися кешем на барах, в ресторані, в готелі. В готелі. За межами ми можемо це зробити. Е, можна два варіанти. Перший – це підійти на рецепцію, покласти ніби як на депозит і постійно використовувати, підписувати чек такий. А можна підійти в ресторан головний і е, зробити собі карточку, покласти туди кошти і також це використовувати. Якщо ви будете за межами готелю, там справа, зліва піти до різні ресторани, то можна використовувати кеш зовсім без проблем. Давайте я ще пройдусь по таких загальних питаннях. Будете точно запитувати, хто тут відпочиває. На наш заїзд дуже багато українців, прям дуже багато наших українців, всюди чути українську мову, це дуже приємно. Дуже багато іноземців, поляки, італійці, наших неадекватних сусідів. Розумієте, про кого я? Є мінімально, я їх майже не чула. Але переді мною були туристи десь місяць перед тим і казали, що їх прям було тут досить багато. Я не знаю, може якісь вже, е, дай Бог, рейс їм відмінили, <laughs> тому їх сьогодні немає. Е, також е, на мене на відео ви побачите дуже часто масаїв. Вони тут постійно, це ніби кекс-туризм, розумієте, про що я? Вони є на пляжі, але вони мають таку межу перед е, лежаками, вони до вас на лежак не підійдуть. Тільки якщо я виходжу до моря, плавати до океану, я переходжу цю таку уявну межу, і вони тоді підходять, хай, how are you, починають там е, щось пропонувати, пошопитися. Якщо я кажу, типу, легенько, гарно, що ні, дякую, все нормально, вони від нас відходять. Але до лежака і прям йти за вами, е, причепитися, такого не буде. Вони дуже культурні, вони дуже добрі, дуже люблять дітей, і у нас не було жодного разу з ними якісь там суперечки чи сутички. Давайте ще по екскурсіях. Звичайно, що гід ваш від оператора буде пропонувати вам екскурсії, але ви дивіться вже самі, як вам буде зручніше. Ми брали екскурсію, ага, перше, це на черепахи. Ми брали дві лодочки. Дві лодочки. Одна лодочка сорок доларів нам вийшла. Ми собі скинули з дівчатами і поїхали. Десь хвилин п'ятнадцять плисти по океану, тоді хвилин десять-п'ятнадцять йти до черепах. Було цікаво, будьте обережні, заради гарних фотографій ми лізли до них, прям з ними плавали, але нас вкусила черепаха. Мого сина вкусила і мене за ногу вкусила так добряче. Будьте обережні.
Друзі, я вам щиро дякую, що ви з Fantastic Travel. Ми багато подорожуємо, ми багато організовуємо індивідуальних турів і також матусині тури. Цей тур Занзібару у нас був матусин. Дякуємо, що ви з нами, будьте в безпеці, і ми вас любимо.